Сьогодні на відпочинок відправляються родини з Київської області, родини тих наших побратимів, які зникли безвісті. Ми організовуємо цей захід разом з Київською обласною військовою адміністрацією, з нашими партнерами. Це DTCare, волонтерський штаб ТРО з Білої Церкви, з жінками ТРО, з нашими словацькими партнерами з такої організації «Nezlomní». Це вже другий у нас такий тур. З родинами на Закарпатті будуть працювати арт-терапевти, буде багато різного роду активностей, буде багато майстер-класів. Особливо ми увагу приділяємо тим найменшим, хто втратив найбільше. Дітки будуть весь час зайняті, і головне – це в безпеці, тому що Драгобрат, Файна файта – це одне з найбезпечніших місць в теперішній безпековій ситуації. Київська область часто під ударом, Закарпаття дає можливість відчути спокій і насолодитись осінніми Карпатами. сто чотирнадцята бригада робить усе можливе для того, аби родини наших героїв відчували нашу опіку і підтримку. Добре, що до організації нашого табору «Файта Незламних» доєднались Ради ветеранів, зокрема Рада ветеранів Обухівського району Руслан Марущак сам привіз родину побратимів і інші організації ветеранські, які зараз не виконують обов'язки з захисту батьківщини, але вони виконують обов'язки з захисту країни, допомагаючи родинам. Тому це дуже гарний заділ і це ще одна класна справа для того, аби об'єднатися.